Як ви бачите, працює генератор, виробляє електричну енергію. Зараз ми знаходимося в укритті. Воно розраховане на 100 осіб. Як ви можете бачити, тут достатньо є в нас питна вода, тут також у нас є біотуалети, тут є світло. Якщо немає електроенергії, у нас передбачено генератор. Люди мають можливість перебувати у безпеці. Якщо є така необхідність, в нас є на тій локації, де ми зараз перебуваємо, є можливість доступу до інтернету, зокрема через мережу і Starlink, і є супутниковий інтернет-дата-груп. Що до нас є, не скажу, що багато, але звертаються люди, коли нестача світла, їм чи комусь необхідно там якісь посидіти, попрацювати за ноутбуком, чи ще якісь свої питання вирішити робочі, то вони до нас звертаються і, звичайно, ми не відмовляємо їм.
То у вас тут створені умови, що люди можуть не просто перебувати в укритті, а й працювати.
Масового немає розповсюдження цьому, але поодиночні випадки були. В зимовий період, звичайно, люди користуються гарячими напоями, в нас є їжа, в нас є вода, в нас є доступ до інтернету, в нас навіть дитячі є розмальовки. Ми у тісній співпраці із міською радою всі ті потреби, які необхідні, вони виконують. Наприклад, ми ж розуміємо, що і продукти харчування якісь елементарні, і той чай, і кава, і все, ми всім забезпечені. Підходить період, особливо осінньо-зимовий, коли цього потребують. Бо у літній період ми, наприклад, там достатньо води, вона в нас є в достатній кількості.
Часто буває так, що відключають світло не по графіку. Було б, звичайно, добре, якби те, що пишуть в телеграм-каналі або на Фейсбуці, співпадало з тим, що ми зараз маємо.
А що ви зараз маєте?
Ми маємо те, що ненадовго відключають, раза три на день відключають, десь на 2-1,5 години, що не досить гарно впливає на наші побутові прилади. Часто ламаються, але, ви знаєте, в зв'язку із складною ситуацією в Україні, то дякуємо Богу, що поки що маємо таке, що маємо. Тому що деякі люди сидять і зовсім без світла. Наприклад, пункти незламності також і по селам є, куди люди можуть підійти і зарядати свої гаджети.
В селах виживуть, тому що люди в селах починають переробляти опалення, в кого було опалення, ну, де прокачувалась вода насосами, намагаються ставити такі безперебійники або акумулятори для того, щоб можна було, або взагалі переварюють систему для того, щоб вона сама собі текла, топилося і текло.
На вас оці відключення електроенергії у Миронівці абсолютно не впливають.
Ні, впливають, звісно, тому що приготування їжі неможливе. Потім всі функції, які вода неможлива також, опалювати ми не можемо, але виходимо із ситуації, маємо акумулятор, який з інвертором. Від нього заряджаємо гаджети, від нього роздаємо Wi-Fi і від нього, можна сказати, отоплюємо будинок. А вже приготування їжі ми пристосовуємося, є газові горілки, готуємо там. Якщо це літній будинок, то літній час, якщо це, то, можна сказати, барбекю. Виходимо з ситуації, але, чесно кажучи, дивлячись на всю ситуацію, яка в нашій країні, то можна пристосуватися.
Зрозуміло, будемо говорити так, що десь працюєш, на це не зважаєш. Увечері це відчутніше, тому що навпомацки тикаєшся або з фонариком ходиш. Плюс до того, що трошки неудобно, що холодильник підключається, це теж погано. І продукти, і морозилка, це все. Погано, що, як сказати, немає графіку якогось певного. Був би якийсь графік, щоб знав, на що розраховувати і під що підлаштовуватися.
У вас же все правильно написано. Як от люди реагують на тривогу, чи ходять вони до укриттів?
Там навряд чи ходять зараз вже тут у нас. Просто кажуть, а щоб ви всі здохли та й все.